Всім привіт! Сьогодні у нас похмура погода, але в мене настрій на висоті. Чого? Тому що нас 1000. Ну, це такий, знаєте, я навіть не можу передати, як от у мене радість на душі, що моя праця не напрасна, що ви дивитесь, значить, вам цікаво. Да, мало лайків, мало там люди пишуть, пишуть, ну мало, хотілося б більше, але сподіваюсь, буде більше і вподобайок, буде більше і коментарів. Але саме головне, що за всі ці 2 роки, я 2 роки йшла до цієї 1000, за ці 2 роки не було, ну там щось один такий коментарій був, написали мені, що я не вмію розмовляти українською мовою. Да, у нас усіх суржик, ми виговарюємося потихеньку, але ну, якщо десь там проскакує цей суржик, то я думаю, нічого страшного нема. Хто хоче, той мене розуміє. Ну і ще раз звертаюся, дякую вам, що ви у мене є. Як сьогодні Таня мені написала, каже: Аня, вітаю тебе з 1000 друзів. Да, дійсно, це так і є. 1000 друзів, ви всі мої друзі. Дякую ще раз вам за підписку і за те, що ви в мене є. Будемо працювати далі. Буду вас, ну, намагатися вас дивувати, щось цікаве показувати, знімати більш цікавіші ролики, буду старатися. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Але не геть пока. Зараз трошечки позитиву в нашу стрічку. У нас утренній <laughs> моцион. Соня! Оце вона ганяє, як бешена. Їй треба виганятися. Їй треба це, енергію діть десь свою. На дворі така сьогодні погода. Сонце, чуєте, все тут. Дощ, таке не дощ, а мряка якась. А, ганяй, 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 ганяй. І це в неї скільки енергії. Соня, позич енергії трошки. Хоч трошки позич. Аж закашлялась. Іди сюди, Соня. Соня, все, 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 спинися, спинись. Соня! Вітер, сьогодні нельотна погода. Соня намокла вся, да, Соня? Ти вся мокра, зараз будемо купатися. У нас по плану сьогодні купатися, то не даром. <laughs> Капець. Сонька. Оце ж, знаєте, як ото дітям маленьким дають вигулятися в калюжі, вступить в резинових сапогах. Ну, коротше, дають волю. Оце я їй сьогодні дала волю. Оці. <laughs> Вона вся мокра, грязна, боже. Боже, Соня, яка ж ти грязна. Яка ти грязна. Оце дали тобі волю. Все, зараз закупати.
Збираємо листя. Дощ пішов. Посадили розу. Юра посадив розу. Я її категорично тут не хотіла садити. Ну, да.
Це буде красиво. Да.
Ну, побачимо, <laughs> чи буде красиво. Тут цей плющ, треба все.
Так,
Не знаю, що з ним робити, з цим плющом. Ей, куди ти кладеш?
хай буде, воно миється, а потім красиво буде.
То граніт. Шліфований, до речі. Воно ще кусочок там є.
Соня.
Вона не дає. Так, вдіваю я перчатки, будемо накидати листя. Оце така робота в частному, приватному будинку. Її нема кінця і краю. І саме головне, що горіхове листя, нікуди його не дінеш, тільки треба викидати, бо це не компост, воно не годиться, нікуди не годиться. Це горіх, він ядовитий. Ой. Блін, така погода, тільки сидіти коло телевізора в таку погоду і пити чай. Що я сьогодні буду робити? Буду робити чай. От заготовки на чай. А ну, вона щось знайшла, вже гризе. Соня! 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 Де? Геть даже не відзивається. Сонька! Де, що витворяє, га? Де ти його знайшла? Соня? Це вона откуда це вона? Побачила, що я знімаю її, глянь. І скажи, що воно дурне, да, не понімає. І підкидає. Все. Дальше. Все, мокро. Нагулялася? А зараз ідемо купатися. Вже вода вже нагріта і налита. І з шампунями тебе жде. Да?